Всім привіт, дорогі друзі, з вами Аня, і сьогодні ми будемо відкривати посилку від одного сайта. Ну, я вам чесно кажу, я вже не пам'ятаю, як він називається, але я все рівно залишу ссылку під відео. Я заказувала футболку з надписом Warface, там казали, що буде ще якийсь значок. Ну, подивимося, який там, певно, значок якраз Warface. Е, заказала я її за сто з чимось чи двісті з чимось гривень. Я вже точно не пам'ятаю, бо платила не я, а моя мама. І вона купила також. Вона мені просто це переказала, як воно там. Ну, відкриваємо. Ось просто е, від нової пошти пакетик. Як завжди, такий як. Ну, відкриваємо. Так, відкриваємо акуратно, бо я що аж тут до кінця є цей кульочок. Ага, є, є. Салатового кольору. Щось там воно застрягло. Ось наша сама футболка. Ну, і я так і знала, з надписом Warface і значком Warface ікс ес. Ось така от. Ну, тут вже видно, що тут є марка. Так, може тут пише назва. Ні, назви тут не пише. Може там буде всередині, якраз тут було щось, якийсь малюночок намальований. Не знаємо, відкриваємо. Ось наша футболка салатового кольору. Ну, на камері, звісно, такого кольору не видно, як нас тут. Ех, насправді тут просто якась машина намальована. Фірма не пише. Так. А ось тут якась фірма. Е, Глобус Піонер. Ну, це, звичайно, то, звичайно, не їхня фірма. Це, ну, їхня фірма, просто сайт в них не Глобус. Як там? Піонер, Глобус Піонер. З Піонер, але щось там, певно. Ну, ось такий означок. Ось такий от надпис Warface. Я не знаю. Я взагалі то заказувала не для себе, для своєї подружки. Вона дуже любить цю ігру, я заказувала на ікс ес, так, все правильно. Прийшло нам десь за, ну, як так, як у нас приходило три футболки для мого брата.
То разом десь прийшло за п'ять-шість тижнів. За місяць, в принципі. Десь так, за місяць прийшло воно, разом всі три футболки. Одну ми теж того, ну, одним словом, так, футболки непогані, це така от наклейка. От така от. Така от гладенька, от, вона не шита, приклеєна. Букви так само приклеєні. Шов дуже акуратний. Дуже акуратний. Мені от дуже подобається та футболка. Я навіть не знаю, може я буду сама ходити в ній. От тут от така от ленточка жовта ще пришита, тут вона не пришилася, не розумію. Я от зовсім не розумію, чому от таку от пришивають. В принципі, футболка дуже гарна, якісна, на короткий рукав, вона і на мене буде. Ну ось на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Аня і всім пока!